У селі Тисменичани кипить робота. Комунальні аграрії Франківської громади збирають урожай озимої пшениці, яку вперше висадили тут на вісімнадцяти гектарах. Частину врожаю комунальне підприємство «Франківськ-Агро» передасть на потреби шкіл та дитячих садочків.
Збір проводимо безпосередньо в строки. Погода дозволила збирати у відповідних якісних показниках. От, пшеницю ми включили в структуру посівів комунального підприємства вперше з метою якихось соціальних проєктів. Очікуємо на досить хороший врожай.
Цьогоріч погода ідеально сприяє жнивам, каже підприємець, який надає послуги зі збору врожаю.
Сонце пече, але у нас техніка імпортна та є кондиціонери, так що ми... нам це не шкодить. Для врожаю це погода якраз супер, що можеш зібрати, погодні умови дають можливість.
За попередніми підрахунками, тут планують зібрати до сімдесяти тонн зерна. Загалом цього року комунальним підприємством «Франківськ-Агро» засаджено майже двісті гектарів землі. Вирощують гречку, соняшник, сою, кукурудзу та озиму пшеницю. Це забезпечить громаді продуктову безпеку.
Місто з пшеницею, а відповідно з борошном, місто з іншими культурами. Розвиваємо наше комунальне підприємство, всі землі мають бути оброблені. Підтримуємо фермерські господарства, підтримуємо людей, які тваринництвом займаються, даємо дотації. Робимо так, щоб людина могла прогодувати свою родину, свою сім'ю і місто, щоб мало якісні екологічні продукти. Сьогодні тішимося, що пшениця вродила, завдяки нашим захисникам маємо відносний спокій тут і маємо можливість розвивати сільське господарство в нашій громаді.
Тим часом у селах громади активно закликають людей здавати в оренду власні паї. За словами директора департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства Миколи Вітенка, у часі війни, коли є ризики нестачі продовольства, важливо, щоб землі громади оброблялися та давали врожай.
Стосовно оренди земельних ділянок у людей, то ми цю роботу розпочали минулого року, продовжуємо вже ряд паїв інших ділянок в селі Братківці, Радче. Ми заключили договір оренди з людьми, і підприємство готове платити чотири тисячі гривень за один гектар оренди, заключати офіційні договори, і це є умови, які не гірші, а то й кращі, ніж приватні.
Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».